Я йду на посаду президента, щоб зберегти і зміцнити єдність України, забезпечити тривалий мир і гарантувати надійну безпеку. Знаю, мир – найголовніше, чого прагне сьогодні український народ. У глави держави широкий вибір різноманітних інструментів для забезпечення територіальної цілісності і мирного життя громадян. Повноважень і рішучості не забракне. Я не хочу війни. Я не прагну помсти. Хоча перед очима великі жертви, принесені українським народом. Я прагну миру і доб'юся єдності України.